У Київському університеті інтелектуальної власності та права суботній ранок розпочинається із зустрічі гостей. День відкритих дверей вузу. Зовсім юні та розгублені, проте із цікавістю розглядають кожну локацію та аудиторії, де проходить навчання.
Мене спочатку зацікавила архітектура самої будівлі. Подивилася на сайті ректори та рекомендації дуже гарні до цього університету.
Недалеко від нашого дому, тому ми як перший вуз сюди прийшли відвідати.
Подивитись, як тут взагалі, що тут.
Може, ми сюди будемо поступати.
В холі бачимо виставку експонатів. Це трофеї наших воїнів з фронту, форма загиблого окупанта, безпілотний літальний апарат «Орлан» та зброя, завдяки якій звільняли Київщину.
Студенти виїжджають на полігони, це не тільки в класах навчання. Є в нас також на території університету тир. Теж ми ходимо на практичні заняття. Військові, ну, не просто в кабінетах викладають, але вони і служать, вони на контрактах, вони на війні. Зараз у нас декілька викладачів перебувають в Бахмуті.
Університет пишається викладацьким складом. Фахові викладачі вже проводять майстер-клас для майбутніх студентів. Доцент з кримінального права показує, як виявляють злочинців завдяки відбитків пальців.
Коли злочинець доторкається до поверхні будь-якого предмета, то його потожирова речовина переходить на даний предмет. Обробляючи поверхню порошком, от той порошок приліпає до потожирових речовин.
В актовій залі майбутніх студентів знайомлять із факультетами за спеціальностями та розповідають, чим же ж пишаються сьогодні.
Щорічно 30-40% збільшуються студенти. Я впевнений, що цей рік буде не виключений, тому що ми ввели біля 10 нових спеціальностей. І я бачу, вони на сьогодні актуальні надзвичайно на цьому ринку. От ми сьогодні заявили про те, що країні потрібні медсестри, фельдшери, їх немає сьогодні. І вуз створив цю спеціальність сьогодні, ми її зробили, реалізували вже в цьому році, буде набір саме на медсестринство. Я чекаю всіх бажаючих в цей чудовий вуз вступити до нас на спеціальність медсестринства.
Наприкінці свята звучить гімн Київського університету інтелектуальної власності та права. Після урочистості із загальноосвітніми навчальними закладами міста Києва та Житомира підписано меморандум про співпрацю. Ярослав Ісманицький, новини, телеканал Марс ТВ.